Неспокійний вечір та ніч на Дніпропетровщині. Пізно ввечері вісімнадцятого жовтня ворог вдарив по Павлограду. Через ракетну атаку сталися руйнування на інфраструктурному об'єкті. Вже вночі агресор гатив по Нікопольщині. Ворожі снаряди летіли на Марганецьку та Мирівську громади, констатують у Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Двічі поцілив по Марганецькій громаді та один раз по Мирівській. Загалом на територію району прилетіло майже три десятка артилерійських снарядів. Наразі рятувальники обстежують території та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
І вже сьогодні близько першої години дня вибух стався у Дніпровському районі. ДніпроОВА повідомили про ворожу атаку по інфраструктурному об'єкту. Внаслідок неї сталася пожежа. Інші подробиці в цілях безпеки не повідомляють, проте заспокоюють – постраждалих немає.